Повний тиждень для вас. Важлива подія, яка вона буде для вас. Порада на тиждень, професійна діяльність, фінанси, особисті стосунки для тих, хто в парі, і особисті стосунки для тих, хто ще в пошуках кохання. Ну що ж, овни, колісниця в якості важливої події говорить про пересування, про якісь мандрівки, переїзди і все, що пов'язано з дорогами та транспортом. А для когось колісниця програється як зміна обставин і навіть кардинальні зміни у житті. Нагадую, що розклад загальний, тож у кожного з вас буде своя історія. Але я впевнена, що якась подія, яка станеться цього тижня у вашому житті, любі мої овни, змінить його обов'язково. Думаю, що на краще, тому що вам випали 4 старших аркана із 6. А це завжди свідчить про те, що ви проходите важливі етапи свого життя. І Єрофант в якості поради говорить не бути занадто упертим при вирішенні важливих питань. Так, можливо, ви маєте гарний досвід і рахуєте себе розумною людиною, але буде не зайвим порадитися з авторитетною та мудрою людиною і почути саме її думку. Професійна діяльність потішить вас цікавими можливостями, пропозиціями в колективі. Робота буде йти злагоджена, з новими цікавими якимось ідеями. Імператриця завжди віщує плідний такий тиждень, плідну роботу і для творчих професій, і для бізнесменів, і для офісних працівників. Вдалими будуть нові якісь проекти, нововведення у вашу справу. Також цей аркан віщує стрімкий розвиток діяльності та збільшення клієнтської бази. З фінансами не все так просто. Трійка мечів говорить про нещодавні якісь великі витрати. Хтось, можливо, допомагав хворому родичу. Не виключаю, таке буває за цією картою, чим, можливо, ви підтримали матеріально когось із друзів.
Ще може бути втрата грошей за своєї необачності, якісь фінансові махінації чи обман не на вашу користь. Трійка мечів завжди може вказувати на борги, тобто ви, можливо, довіряли якійсь людині, дали в борг, а вона і не думає вам цей борг віддавати. Теж таке можливо. Відносини. Хто вже давно в стосунках і в шлюбі, карта суд програється як узаконення стосунків, кого вони ще не узаконені, чи примирення після сварки. Для декого з вас, овнів, карта також може програтися як народження дитини чи поява онуків. А в загальному сімейних овнів тиждень такий довірливий, повага присутня, та все у вас так добре та злагоджено. А хто з овнів ще в пошуках кохання, вас очікує нове знайомство чи початок нової любовної історії. Причому за цим арканом все досить серйозно та прозоро. Людина, яку ви можете зустріти, така дуже відповідальна і буде потребувати надійності і від вас. Це не буде, як би то мовити, увлекательний атракціон. Ні, від туза пентаклів дме з серйозністю та навіть весіллям. Тож зважайте на це.